І напередодні вечір в Брюсселі збирались лідери європейських країн. Був там присутній президент України Володимир Зеленський. Говорили про безпеку Європи і мир в Україні. Результати саміту ми обговоримо просто зараз нашій студії. Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, пан Іван Ус. Доброго ранку. Доброго ранку, пане Володимире, пане Хасе, вітаю вас, тале глядачі. Це Європа uh, має прийняти. Виклик Росії вступити в нову гонку озброєнь і перемогти в ній 800 мільярдів євро на виробництво зброї. Україна має отримати всю можливу допомогу, бо зараз вона забезпечує безпеку континенту. На саміті говорили про ці правильні речі. Зрозуміло, що конкретних рішень на таких форумах не ухвалюють. Та все ж чи можна виділити формально і позначити те, що е, будуть якісь результати після цього? Ну безумовно будемо чекати, бо в мене таке враження, що експертне середовище в Європі розуміє, що реалії змінились. І що знаєте, після другої світової війни Європа жила думкою, що США завжди поруч США врятують. А. а зараз виходить так, що США рятувати не будуть, бо більше заяви про Гренландію ага. натякають, що США можуть бути ще агресором М -м. на європейському континенті щодо європейського союзу. Що вони сказали там про Гренландію? А ну там якраз же у Трампу заяви, що ми раді прийняти. Прем'єрка Данії казала, що ні, ми не віддамо. І виходить так, що я не знаю, я не впевнена що, що на цьому форумі, форумі обговорювали Гренландію але як на мене, це прямий натяк на те, що США гепотетично можуть бути агресором, і треба її розглядати саме під цим кутом. Uh -huh. Поки що політики, мені здається, Європейського Союзу не сприймають цю реальність, не готові її сприймати. Лише Макрон починає казати, що США може бути не поруч. Ми хочемо, щоб вони були з нами, але ми повинні готуватись до того, що цей варіант можливий. Але ну подивимось, як швидко Європа зможе змінитись, тому що знаєте дуже цікава цифра. за три роки повномасштабної війни в Україні Європа збільшила виробництво зброї на 30%. Ізраїль за півтора роки вдвічі збільшив. Я розумію, що тут безпосередня агресія проти Ізраїлю, але... А Європа також повинна розуміти, що все ж таки треба більше вкладати в сферу оборони, і найголовніше не думати, що США врятують, як хтось сказав один із політологів в нашому ефірі, що Європа кілька тижнів прокидається, так, так, так. і нарешті вже прокинулась до найближчих планів. Вівторок 11 березня буде зустріч в Саудівській Аравії, українська та американська делегація. Вони будуть обговорювати угу. і е, можливі варіанти припинення війни і встановлення справедливого. Миру, після того як відбулася зустріч в Брюсселі, посиляться наші позиції на переговорах, і з чим власне ми можемо туди поїхати? Насамперед поїхати з тим, що не США з Росією будуть домовлятись, тобто тут я цитую заяву Китаю. Який mm -hmm. сказав, що між собою вони не будуть ділити майбутнє Європи і України, тобто Україну підтримує європейський союз, і зараз mm -hmm. до речі, фактор Китаю він як на мене зростає, тому що США повинні розуміти, що чим більше вони будуть тиснути на Україну, що давайте ідіть на умови, які ставить Росія, mm -hmm. тим більше вірогідність того, що буде формуватись новий блок. Канада, Мексика, проти яких ми так хочуть запровадити там, то, запроваджують, то ні, але mm -hmm. сам факт, що хочуть Китай, Європейський Союз, можливо, Японія, там Південна Корея, тобто може так трапитись, що своїми діями зараз Трамп створить блок між усіма цими країнами, ЄС, і Китай насамперед. І тоді, перше, що буде, це дедоларізація дедоларизація світової економіки. Коли будуть казати, що а знаєте, а давайте ми не в доларах будемо торгувати, як зазвичай, а в євро, наприклад, uh -huh. а основа міці СССР… євро вже зріс, до речі, Так. За то... останні кілька днів а долар впав. А основа міці США це долар. Якщо oh. зараз країни почнуть відмовлятись від долара, відповідно буде знижено попит, а зниження попиту означає девальвація долару. Тобто, це ті ризики, які будуть у на столі у США, і ті це ті позиції, з якими Україна може спілкувати США в Саудівській Аравії. Казати, oh. що не думайте, що у вас всі козирі на руках там колоду можна перездати. Будь-який про преференци скаже. Тому з цих позицій дійсно і ще один момент рідкоземельні мінерали, uh -huh. коли е США думали запроваджувати мита щодо Китаю, аналізували контрзаходи. І основний контрзахід Китаю заборона постачання рідкоземельних мінералів до США, і тоді Та казали і що треба робити угоди з іншими країнами, і якраз Україну згадували як варіант, і виходить так, що ми можемо казати: дивіться, ну це не стільки нам, скільки вам потрібна ця угода, і це знов ж таки ті самі козари. Ну ми вже Трампу його його риторикою відповідає. Цікаво. Ну мені знаєш, що цікаво? Мені цікаво, чи буде в Саудівській Аравії якісь претензії до костюмів, бо там ж є питань багато. Давайте далі, Спецпредставник представник Білого Дому Кіт Келов заявив, що Трамп застосовує до України і Росії політику кнута і пряника, аби всадити їх за стіл переговорів якнайшвидше і додав, що в інтересах Америки якнайшвидше вийти з цього конфлікту, бо нині вона мовляв веде проксі війну проти Росії. Тож американці підганяють Україну, фактично наполягаючи на її капітуляції. От питання а нам. Точно треба їх слухати. Ну, ось тут це більше з'являється думка сказати слухайте, ви ж хочете вийти з цієї війни, тоді не ставте нам умов. Угу. Просто що давайте допомога від вас, вона потрібна для того, щоб зберегти справедливість. А, а що стосується політичних умов, давайте ми тоді ближче до Європи, ближче до Китаю, якщо так угу. трапиться, угу. і чи потрібно це вам. Щоб формувався той союз про який я казав. Uh -huh. Бо поки що, поки що, риторика США підштовхує світ до того, що такий союз буде формуватись саме через несприйняття дій США. Uh -huh. Тобто вони своєю політикою можуть об'єднати багатьох країн світі і uh -huh. на навряд... раніше не об'єднать. Не думали про об'єднання абсолютно. Ось. А тепер, а тепер саме ці дії можуть це зробити, і тому треба підкреслювати, що нам потрібна все ж таки роль солідерська роль в США в світі. Але для цього перше, не покидайте підтримку України, друге наставте нам політичних умов. Ну до речі, США без вагань можуть застосувати санкції проти російських енергоносіїв, якщо це сприятиме припиненню вогну в Україні. Про це заявив міністр фінансів Скотт Бесент. Мовляв, політика кнута, а не лише пряника. Так само може застосовуватися для Росії. А Сам Трамп неодноразово казав, що отримує у відповідь з Москви позитивні сигнали. По перше, що ми знаємо про ці сигнали, і що насправді може відбуватися ось ця. Ну, така прихована комунікація між Москвою і Вашингтоном. Ну позитивний сигнали, що Росія каже, давайте, якщо Україна капітулює, то ми погоджуємось на мир. Але Росії У... це супер позитивний сигнал. Uh -huh. Так uh -huh. Uh -huh. і Трамп, як на мене, це сприймає як позитивну сигналу. Бачите, вони на це йдуть. Інше питання, що Україна на це не йде, на це не йде Європа, Європейський Союз, і власне про що і Китай навіть казав. Що слухайте, ви якось так між собою не повинні це робити. Uh -huh. а Україна можна також президент Зеленський говорить, що ми готові до миру, але вибачаєте тут справедливість повинна бути на ну, то ось... мира на капітуля так зараз в Канаді будуть вибори. Ну принаймні очікують, що можлива зміна прем'єр-міністра і там етнічна українка Христя Фрілянда. Вона. Претендує, вона колись сказала, що взагалі-то це третій випадок світової історії, коли очевидна боротьба добра і зла це громадянська війна в США, небеса Британії, тобто Друга світова війна, а третя каже: ну це було сказано в лютому, 22-му, Тому це Київ, uh -huh. тому що зрозуміло, де добро де зло, і те, що США зараз риторика США, поки що це спроба, скажімо так, знайти компроміс між добром і злом, що наврядче, скажімо так, відповідає духу заходу про те, кого все більше йдуть США? І до речі, критика США наростає. І коли була суперечка в Білому домі, uh -huh. CNN шикарно потролили Трампа там вже нагадую, казав про чотири 4 рейтинги 4 рейтин Так, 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 так. А вони провели опитування, хто винний хто у цій чотири і це. 4%. то Зеленського є 4%, але <світ> що він винний, <світ> <в> тому що <світ> відбулося овальному <світ> <в> <світ> кабінеті. <Так>. А, <світна> ми ж сьогодні говорили про те, що військові з України і Європи обговорюють ідею направити в Україну 120 європейських літаків і закрити над нами небо. Може не над лінією зіткнення, але точно над всіма великими містами і атомними електростанціями. Взагалі це реально зробити. Знаєте, я завжди задумувався, що США це 300 плюс мільйонів населення. Європа це 500 плюс мільйонів населення. Тобто можливості Європи теоретично повинні бути більше. Було б бажання, тому якщо буде бажання, я думаю, що закроють. Угу, угу. Головне об'єднатися, так що всі країни Європи були в принципі з однаковим вектором, а не деякі як ближні сусіди. Ну ми щойно чули від Джорджа Малонії заяву про те, що давайте застосуємо п'яту поправку для так, України. О, цікавий підхід, тому що основне ж це п'ята стаття, і виходить, що а давайте п'яту статтю використовуємо. Мене беремо не беремо країну до НАТО. Як на мене, в принципі, в Україну це може влаштувати, але все ж таки, ми ж погоджуємось бути складовою. НАТО ми погоджуємось зміцнювати. Європейські сили, угу. тому що у нас є досвід воювати. Це він він ситуація. Тому як на мене для Європи буде цікаво, якщо особливо Трамп буде робити кроки про проти НАТО, угу. створити європейські дійсно сили, угу. і Україна буде складовою цих сил, бо повторюсь, країна з досвідом а, а, найсильніша ага. армія так. разі в Європі. Так. А, дякуємо за вичерпні відповіді. Так. І нагадаємо, що з нами був головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пан Іван Ус. Дякуємо вам. Дякую.